Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі заявив, що очолить місію, яка наступного тижня поїде на Запорізьку АЕС, щоб перевірити, як вона працює після підриву росіянами Каховської гідроелектростанції. Про це він повідомив у Твіттері після розмови з президентом Зеленським. США та Велика Британія заявили, що збирають більше інформації про те, що трапилось на ГЕС. Тож про реакцію світу на екокатастрофу десятиліття далі.
Рада безпеки ООН зібралася ввечері, хоч Росія усіляко й намагалася завадити цьому засіданню. Його скликала Україна через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС. Заступник генсека ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс назвав катастрофу на гідроелектростанції найбільшим руйнуванням цивільної інфраструктури за весь період повномасштабної війни. А посол США в ООН Роберт Вуд нагадав, що Росія в міжнародних домовленостях зобов'язалась не атакувати греблі та інші подібні об'єкти інфраструктури.
Хочу чітко прояснити, саме Росія розпочала цю війну, саме вона окупувала частину території України, і саме російські війська незаконно захопили греблю минулого року і відтоді утримували її.
I want to make absolutely clear. It was Russia that started this war. It was Russia that occupied this area of Ukraine. And it was Russian forces that took over the dam.
Вуд нагадав, що руйнування дамби підриває стабільність енергопостачання України та може створити додаткові проблеми для безпеки Запорізької АЕС. Саме тому закликав російську окупаційну владу передати її під контроль України. Про те, що підрив ГЕС є черговим жахливим вчинком армії Росії, заявив і представник Великої Британії.
Це черговий з багатьох трагічних наслідків війни президента Путіна, яка й надалі несе жахливі страждання народу України.
President, this is the latest of many tragic consequences of President Putin's war, which will bring further terrible suffering to the people of Ukraine.
Якщо буде доведено, що за підрив відповідальна Росія, це буде новим дном в її способі ведення цієї жорстокої війни.
We have seen Russia indiscriminately.
Росія вкотре скористалася цинічним перекручуванням реальності, і її представник намагався переконати присутніх, що за підривом стоїть Україна. І зробила це нібито, щоб мати переваги в контрнаступі. Про те, що саме російські загарбники контролювали греблю понад рік, а підірвати її ззовні неможливо, нагадав усім, хто зібрався, представник України.
Це терористичний акт проти української критичної інфраструктури.
This is a terrorist act against Ukrainian critical infrastructure that aims at causing as many civilian casualties and as much destruction as possible.
Його мета – призвести до якомога більшої кількості жертв серед цивільного населення та великих руйнувань. Зазначу, що Росія контролює дамбу вже більше року.
Let me note that Russia has been controlling the dam and the entire Kakhovka HPP for more than a year.
Фізично неможливо підірвати його ззовні обстрілами. Греблю замінували російські окупанти, і вони її підірвали.
It is
Телеканал NBC з посиланням на власні джерела повідомив, що в США є докази, що за підривом греблі стоїть саме Росія. А от в адміністрації Білого дому заявили, що взаємодіють з офіційним Києвом та збирають інформацію, щоб зробити остаточні висновки, хто стоїть за підривом дамби.
Ми бачили повідомлення про відповідальність Росії за вибух на дамбі, яка, нагадаю, була незаконно захоплена Росією у минулому році і відтоді була окупована.
We've seen the reports that Russia was responsible for the explosions at the dam, which I would remind Russian forces took over illegally last year
Ми робимо все можливе, щоб оцінити ці повідомлення, і працюємо з українцями, аби зібрати більше інформації.
And have been occupying since then. We're doing the best we can to assess those reports, and we are working with
Президент США Джо Байден запевнив, що допоможе Україні в ситуації, яка склалася. Про те, що Росія повинна буде відповісти за воєнні злочини, які вона скоїла в Україні, заявила і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона пообіцяла, що Єврокомісія надасть Україні насоси для брудної води, пожежні рукави, мобільні водоочисні станції та човни. У Великій Британії заявили, що негайною реакцією на ситуацію з ГЕС було надання гуманітарної допомоги. За словами прем'єр-міністра країни Ріші Сунака, розвідка ще з'ясовує деталі, але якщо підтвердиться, що Москва несе відповідальність за підрив дамби, нею буде досягнуто чергове дно.
Technology sector and all the high-skilled jobs that it supports, and also it would be right for me to speculate before then.
Ще занадто рано давати будь-яку змістовну оцінку тому, що трапилось, але варто пам'ятати, що єдина причина, чому це взагалі відбувається, не спровоковане повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
I've heard the reports of the explosion at the dam and the risk of flooding. It's too early for me to make any kind of meaningful assessment of the details of what has happened.
Ми повторюємо те, що неодноразово говорили.
But it's worth remembering, of course, that the only reason that this is an issue at
Найкраще, що може зробити Росія зараз, це вивести свої війська негайно.
Тим часом Інститут вивчення війни у своєму звіті зазначив, що хоч і не може дати остаточної оцінки щодо відповідальної сторони за руйнування Каховської ГЕС, але сукупність доказів свідчить про те, що російські війська умисно пошкодили греблю. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.